Для того, щоб вони заколядували для наших захисників. Таким чином їх підтримати і заохотити цивільне населення для більшого бажання донатити на наші Збройні Сили України. Донати більше впали із-за недовіри суспільства, напевно, але якщо є люди, які не довіряють якимось великим фондам, вони можуть підтримати просто свого якогось рідного, знайомого сусіда і безпосередньо повністю його якби допомогти фінансово підтримати. Потрібно попередньо переказати вітання нашим захисникам, зняти відео з колядкою та передати естафету трьом наступним гуртам або хорам. Поширити в соціальних мережах Facebook, Instagram і можна відмітити наш фонд "Перемоги та віднови". Попри те, що захисники і так мають багато роботи, щоб захищати нас, вони ще й мали час зняти для нас колядки і теж розповсюдити нашу ініціативу. Мусимо підтримати, і ми маємо все, що ми можемо зробити, маємо робити для них, і тому заохочуємо вас заколядувати для наших захисників.